Всім привіт, з вами Bonko, і в цьому відео я оціню всі скини, які з'явилися в останньому нещодавно вийшовшому Бравл Тоці. Так, саме недавно вийшовшому. <clears throat> Перед тим як почнемо, хочу нагадати, я оцінюю скини лише за зовнішнім виглядом і суто на свою думку від 1 до 10. Тож поїхали. Почнемо зі скінів Supercell Make, їх аж 6. Перший — це театральний Сем, скін виглядає досить непогано, тому ставлю йому 7 з 10. Далі, на мою думку, найкрутіший скін на Чака — це електричний Чак, він виглядає дуже круто, тому без коментарів 10 з 10. Наступний скін, який мені також дуже сподобався, це хаотичний Бастер, він виконаний у схожому стилі, як електричний Чак, тому також 10 з 10. Далі захисник Гром. Багатьом він сподобався, але, як на мене, цей скін тягне максимум на 7 з 10. Залишилося ще два скіни Supercell Make, це Жук Карл та Вогнекрила Джанет. Вони мені не дуже зайшли, тому Карлу ставлю 4 з 10, а Джанет 5 з 10. Тепер давайте оцінимо скіни на Кольта, які можна отримати за проходження про пасу. Я буду оцінювати скіни на максимальному рівні, це ультраастральний Кольт, вартовий Кольт та Гіперіон Кольт. Ці три скіни виглядають дуже круто, але, на мою думку, їм чогось не вистачає, тому 9 з 10. До речі, заходьте в мій телеграм-канал по QR-коду, який зараз бачите в себе на екрані, по ньому або по ссылці під цим відео, там є дуже багато різних новин, тому обов'язково заходіть та не пропустіть. Тепер давайте оцінюємо скіни з 36 та 37 сезонів Brawl Pass. У 36 сезоні було 3 скіни на Френка. Основний — це Мумія Френк, а також два кольорові варіанти: вугільний та папірусовий Френк. Цим трьом скінам я ставлю 10 з 10, бо, на мою думку, це найкрутіші скіни на Френка. У 37 сезоні з'явилося три скіни на Бібі: Божевільна Бібі, Справедлива Бібі та Безчесна Бібі. Ці скіни мені зайшли трошки менше, тому 8 з 10. Повернемося до теми Dark Sense, бо там є ще 5 скінів, окрім Френка. Почну зі скіна Mystic Meeple. На мою думку, скін якийсь дивний, тому 5 з 10. Далі топові скини на Джуджу та Олі, а саме цариця Джуджу та Фараолі. Це дуже круті скини, тому я ставлю 10 з 10 Олі та 9 з 10 Джуджу. Також у цій колекції є скін Скарабей Сквік, у нього дуже реалістичний вигляд, тому 8 з 10. І останній в цій колекції Фараон Гавс, як на мене, скін так собі, тому 4 з 10. У нас залишилося ще 11 скінів, тому я трохи пришвидшуся. Скіни за 29 кристалів. Перший — це помічник Фенг, виглядає так собі, тому 2 з 10. Темний рицар Лумі топ за свою ціну, тому 6 з 10. Д'явольська Амбер виглядає класно, тому 5 з 10. Юрський Фінкс, прикольний скін, 5 з 10. Яблучна Єва та пляжна Бель обидва отримують 4 з 10. Також в Бравл Тоці був скін ПКш, який має з'явитися, якщо я не помиляюсь, у Supercell Store. Він виглядає досить прикольно, тому 6 з 10. Ще Brawl Stars заколабився з Uno, і в гру додали скін Uno Chester, якого я оцінюю 8 з 10. Скін Карнавальна Менді, якщо чесно, мені не зайшов, тому 4 з 10. І останні два скіни, які розробники зробили на 1 квітня, це яйце ПМ та яйце Ріко. Яйце ПМ 10 з 10, там нема до чого придертися. Яйце Ріко 8 з 10. Це були всі скіни з Brawl Току, тому на цьому я буду завершити відео. Кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!